Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Очевидно, що зараз відбувається певне, певна мобілізація сил окупантів на східному напрямку. І це очевидно для усіх, і всі це бачили і спостерігають. Ми бачимо там і в напрямку Лиману концентрується певна група Лиману, певна група військових Російської Федерації. Їх оцінюють близько ста тисяч осіб. Також така ж сама група формується в напрямку Вугледару. Очевидно, що формується певна ударна група військової техніки, це застосуванням е, саме танків безпосередньо, там оцінюють аналітики в межах е, понад тисячу тільки танків і е, кілька тисяч бронемашин. Ну, це зрозуміло, що є певна така конвульсія е, росіян. Чому? Тому що вони намагаються десь довести, що вони здатні переламати цю ситуацію на східному напрямку. Чому? Тому що ну, ми знаходимося, і наша бригада безпосередньо, і мій підрозділ, в якому я служу, тут з травня місяця, і ми суттєвих змін з точки зору покращення позицій російської армії ми не бачимо. Так відбуваються жорстокі бої, так ці бої, вони е, змінюються в межах певних там ліній оборони, і треба зазначити, що на нулі кілометр туди, кілометр сюди – це е, невідчутні зміни, тому що кожна з сторін намагається покращити своє військово-тактичне або рельєфне позиціонування. Тому це вже відбувається впродовж пів, півроку, і для росіян явно ініціатив зараз бракує. Тим не менше, це все відбувається завдяки героїчним зусиллям багатьох хлопців і дівчат, котрі перебувають на нулі, на позиціях, котрі забезпечують е, передок для того, щоб е, не дати можливості просунутися російському окупанту.
Мы наступаем три сантиметра в день. Его фраза. Без комментариев.
Складно сказати, чи всі сили кинути ворожі на, на прорив нашої оборони.
Угу.
За підрахунками спецслужб, західних спецслужб, вони так оцінюють британці, як приблизно вісімдесят-вісімдесят п'ять відсотків того угруповання, яке було сформовано, сконцентровано на нашій ділянці, на українському напрямку взагалі, вже росіяни втягнули в бойові дії, і ці підрозділи вже ведуть наступ. Тобто оперативних резервів у них десь залишається відсотків п'ятнадцять-двадцять, максимум двадцять п'ять. А це недостатньо для розвитку успіху у випадку такого стратегічного прориву. Ворог буде продовжувати намагатись прорвати нашу оборону з метою щонайменше, як задача, першої задачі виконання – це оточення нашого угруповання на Сході. Можливо, до виконання першої задачі не дійде, то, то про наступну задачу говорити нема сенсу його наступальної операції. Але очевидно, що ворог розуміє, що в нього от вікно можливостей не тільки за погодою, а за станом наших Збройних сил, за станом його потуги, ну, максимум півтора місяці.
Угу.
Через півтора місяці ввійдуть в склад підрозділи Збройних сил України, які готуються, які готуються на новій техніці, які готуються до контрнас...
Угу.
нашого контрнаступу, і протистояння, ну, прийме вже зовсім інший характер. Отже, скористатися цим вікном можливостей, ну, це в нього такий останній шанс, можливо, останній шанс взагалі. І це стосується не тільки наземної операції, це і повітряної операції, це і тих повітряних нальотів, які він здійснює зараз. Отже, зі всіх, зі всіх сфер слід чекати загострення. І, на жаль, це треба пережити. Нам треба пережити, а нашим військовим протриматись, не, не втратити бойовий потенціал.
Они не остановятся. У них фантастический шанс закончить с нашей историей раз и навсегда.
Давайте говорити про те, що договір з ядерними державами дає певні гарантії, але, на мою думку, відновлення ядерного статусу України – це основна гарантія недоторканності наших кордонів і, відповідно, ну, скажімо так, гарантії на майбутнє. На жаль, те, що відбулося, а йдеться про добровільну відмову України від ядерного статусу, і призвело до тих подій, які ми маємо на сьогодні. Посилання на Будапештський меморандум, вони безперспективні. Це меморандум. Вже неодноразово країни Заходу повідомляли і ставили до уваги політичному провіду України, що не варто, власне, посилатися на статті цього меморандуму, бо там мовиться про певні гарантії на момент застосування Росії ядерної зброї. Якщо, відповідно, немає подібного сценарію, то всі, скажімо так, натяки України на безпекові гарантії в моменті безпосереднього військового вторгнення з використанням конвенційної зброї, начебто не мають під собою жодного підґрунтя. Даже я Декілька, я десятки років наполягаю на тому, що єдиним можливим стримуючим фактором є все ж таки ядерний статус України. Я нагадаю свого часу висловлювання президента Франції де Голля. Якщо країна не володіє ядерною зброєю в той час, як ядерний статус є у її противників, ця країна не має майбутнього. Ведь останні події, мовиться широкомасштабне вторгнення Російської Федерації, ну, показало про те, що глобальний світ стоїть перед питанням неготовності протидіяти от подібним актам агресії. Ба більше того, йдеться про зростання ролі автократичних режимів, тоталітарних в світі. Тому відповідна і риторика країн Заходу. Тож давайте спрогнозуємо. Добре, ми уклали безпосередні прямі договори з ядерними країнами щодо надання нам гарантій безпеки. Відбуваються, не дай Боже, події, які відбулися у лютому двадцять другого року. Як ви вважаєте, яка буде реакція, наприклад, тієї ж Франції, яка чітко заявила про те, що ми, власне, виступаємо за перемогу України, але не виступаємо за руйнацію Російської Федерації як держави. Натомість ядерний статус передбачає саме ці питання. Ну, позиція Британії, вона кардинально відрізняється від позиції Франції, але менше з тим, даже навіть не стоїть питання передачі нам літаків до закінчення війни. Сполучені Штати – найбільш могутня ядерна держава з відповідним ядерним потенціалом. Знов таки, давайте подивимося риторику щодо передачі нам, власне, засобів ураження з дальністю більше трьохсот кілометрів. Йдеться про конвенційне озброєння, не про ядерне озброєння. Даш, яка риторика? Не дамо.
Ніхто не хоче воювати з Росією.
Абсолютно, дайте нам можливість адекватно відповідати на ті загрози, які є з боку Російської Федерації. Даш, на сонцепьок ми маємо відповідати аналогічною зброєю, фосфорною. Але всі говорять, ми з вами, ми співчуваємо вашій трагедії, але є певні нюанси. Так це стосується, я ще раз підкреслю, конвенційних видів озброєння. Я всі країни перерахував і перерахував ті проблеми, які стоять на момент надання. А уявіть собі, мовиться про можливість ядерних сценаріїв. Напевно, буде, скажімо так, досить стримана реакція.
Як
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.